Вітаю вас, мої дорогенькі. Дуже така хороша новина. Дрони намагалися атакувати резиденцію Путіна у Тверській області, наскільки я розумію, де в нього там є. Але, наскільки я розумію, його там не було. Це було в ніч, здається, на сьогодні. Якраз коли, здається, а, Путін був вже в Сочі. І так, давайте подивимося на ситуацію, які є, є якісь пошкодження, є, є щось, що, що, ну, печалечка є на Росії, так? Шанс для наших показати, що ми теж сильні. Це, знаєте, трошечки нагадує ответочку за щось. До речі, цими справами займаються наші вже не перший раз. Ця карта показується. Періодично робляться якісь такі цікаві речі, позитивні для нас. Тобто Україна показує, ось бачите, Україна показує, ти своїм вогнем, драконе, а ми теж красиво вміємо. Да, це, це дрібненький дрон, так, але це теж наш шанс трошечки полоскотати тобі нерви. Ось як. І так. Ви знаєте, задоволення для нас. Шикарне задоволення для нас. Але, ви знаєте, ні, я не бачу щось такого, що це, це знаєте, це не є погано, але треба бомбами. Треба бавовною, конкретно націлено, але в нас, на жаль, на жаль, немає цих ракет. Це треба ракетами все робити. Дронами я бачу, що тут великого е, зруху немає. Зараз ми запитаємо ще реакцію е, росіян. Ну, звичайно, якщо вони знають, що то було. І так, реакція росіян на ці випади. Ну, вони свою реакцію приховують. Ось ця карта говорить, приховують і чогось вичікують. Чогось вони вичікують. Ось. А вони чекають, що будуть щось посерйозніше. Да. Ось, реакція в них така. Е, паніки я тут не бачу, але вони знають, що буде ще посерйозніше. Е, мої дорогенькі, Україні потрібно е, свої ракети налагоджувати виробництво своїх ракет і починати їх запускати по території ворога. Тому що інакше, ну, дрони це замало.
Це, це, знаєте, трошки полоскотати нерви. Ось, а для нас, в принципі, це позитивчик трохи, але великого, на жаль, на жаль, великого результату я не бачу. Давайте туди я запитаю інакше. Якщо будуть часті такі дрони літати, часто густо, наприклад, дійсно багато, яка туди? О, туди вже буде складна ситуація, туди вже буде, знаєте, вже трошечки їх, ем, знаєте, на майбутнє задуматись. Ем, трошечки от було би більше і частіше, більша кількість дронів. Розумієте, коли велика кількість дронів, а не резиденція Путіна. Кому вона потрібна? Вона і так стопроцентно захищена. Ось. А це треба на людних містах, місцях і тому подібне. Трошечки перебрати тактику а, рашистську. Ось тоді ось це ускладнить. Ускладнить процес. Тоді трошечки, я бачу, тут задумуються. Але все рівно, все рівно. М-м. Вони дохлі. Вибачте, ви бачите, ось карти випадають. Стабільно дохлі. Стабільно дохлий народ, який дуже важко розбудити, ось як я бачу. А дронами, ну, ну, ну вибачте, це, це, знаєте, це замало. Замало. Це треба, щоб була більша кількість, щоб, знаєте, налетіло тисячу штук зразу на одне місто, щоб от тоди би було, повірте мені, тоди би було. А так, на жаль, ні. На жаль. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі. Разом до перемоги. Все буде Україна!